Бойовики й терористи серед мажоритарників. Такий склад нового парламенту можемо отримати, якщо перевибори до Верховної Ради відбудуться за старою системою, припускає заступник голови ЦВК Андрій Магера. Підкуп залишиться і процвітатиме, а враховуючи гібридну війну у Донецькій і Луганській областях, махінацій не уникнути.
Знань, специфічні фахове взяття нової Конституції, процедуру випишуть. Ми завтра отримаємо цих людей зі зброєю у парламенті від цих так званих мажоритарних округах. Я вже мовчу про те, що парламент може зайти повноправна антиукраїнська сила, яка буде складатися з тих же мажоритарників.
Кроком у минуле, вважають фахівці, балотування виборчих блоків, адже у них зазвичай ховаються партії, які не несуть жодної відповідальності перед суспільством. Утім, експерти переконані, участь блоків на позачергових виборах може стати питанням компромісу. У цьому зацікавлений президент. Його політсила навряд набере велику кількість голосів без свого лідера.
Якщо вже йти на вибори дострокові, то відтягнути їх десь до кінця року, а потім, можливо, там щось переграється. З іншого боку, президентська команда буде налаштована на те, щоб вибори проводити якнаймога швидше, тому що рейтинг президента – це він не постійний, він може коливатися, як, до речі, в одну і в іншу сторону.
Законопроекти про вибори, які передбачають пропорційну основу з відкритими партійними списками, фахівці вважають прийнятними для того, щоб узяти за основу та доопрацьовувати. Прохідний бар'єр все ж радять знизити до 3%. Та чи проголосують парламентарі за зміни, які можуть позбавити певну частину народних обранців крісла у Раді?
Більшість депутатів, які зараз в Верховній Раді, розуміють, що в них є примарні шанси залишитися. І в цьому випадку вони будуть шукати шляхи, якщо, ну, як в народі говорять, і сісти, і з'їсти. Тобто всі ці законопроекти, вони так чи інакше будуть намагатися прийняти в такий спосіб і такі правила прописати, щоб у них появився все-таки той шанс знову попасти до Верховної Ради, тільки в цьому випадку вони будуть голосувати.
Депутати не хочуть йти на нові вибори парламентські. Скоріш за все, на наступному тижні нові законопроекти про вибори не будуть прийняті.
У проведенні дострокових виборів через кілька місяців не зацікавлені навіть прохідні партії, бо отримують замало мандатів. За оцінкою експерта, до нового парламенту є шанси увійти таким політичним силам. Партія «Солідарність» Петра Порошенка, Радикальна партія Олега Ляшка, партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, партія «Батьківщина», партія регіонів та партія «Удар». З існуючим прохідним бар'єром у 5% у інших шанси примарні. Часу для накопичення політичних дивідендів теж немає. Відтягування дати перевиборів може призвести до невдоволення суспільства, котре як ніколи має зараз чіткі вимоги до політиків, а саме прагне впливати на рейтинг депутата у списку партії, а не отримувати, як раніше, кота у мішку.
Завдяки новим спискам, тобто новим правилам, ми можемо обрати когось. І ми можемо, скажімо, обрати людину, яка знаходиться за номером 432 в списку, і вона стане першою, прийде до Верховної Ради. Тобто ми отримуємо вибор, це досить просто працює насправді.
Для впровадження системи з відкритими списками треба проводити масштабну роз'яснювальну роботу серед виборців і працівників комісій, переконані у ЦВК. У разі позачергових виборів Андрій Магера радить використовувати пропорційну виборчу систему закритого типу, а до відкритих списків готуватися близько року.
Вона складніша буде не лише для виборців, оскільки їм треба буде не просто ставити галочку, хрестик, сердечко, треба буде трафаретним чином позначити номер цього кандидата у списку партії.
Політологи переконані, народні обранці все ж шукатимуть компроміс. Чи швидко його знайдуть, невідомо. Та й чи відбудуться дострокові парламентські вибори вже восени, упевненості у фахівців дедалі менше. Марія Черняхівська, Віктор Жуков, Павло Тихоненко, ТВі.